Друзі, удар по Новоросійську в Росії має дуже важливе стратегічне значення. Далі розберемося, що до чого. До речі, в РФ звітували про збиття 102 українських дронів. Севастополь залишився без світла. До вашої уваги цікаві подробиці масштабної атаки РФ. 17 травня в Новоросійську пролунали вибухи. За даними місцевих телеграм-каналів, в районі міста працювала система ППО через атаку безпілотників. Під удар потрапив порт Новоросійська, де, до речі, розташовані важливі об'єкти, зокрема мазутний термінал. В соцмережах повідомляли про вибухи, спалахи в небі та сліди пожежі. Через атаку порт залишився без світла. Телеграм-канал Астра теж повідомив про те, що безпілотники завдали ударів по двох нафтобазах і двох терміналах. Пошкодження отримали новоросійський мазутний термінал, термінал «Імпортхарчпром», де безпілотники влучили в два резервуари з пальним, а також нафтобаза «Газпрому» та нафтобаза «Грушова балка» компанії «Транснафта». Тож, чому удари по Новоросійську в Росії мають дуже важливе стратегічне значення? Після чисельних атак Чорноморського флоту РФ водними дронами Збройних сил України Росія була вимушена перемістити свій флот в Новоросійськ. Тепер він є важливим стратегічним об'єктом для Чорноморського флоту Росії, де ховаються основні військові кораблі. В додаток там розташовані мазутні термінали, через які проходить рух нафти, зокрема в Крим, із-за близькості розташування цих терміналів. Тому удари українських дронів нищать нафту, її логістику та ще й флот під загрозою. Тепер російські військові об'єкти навіть на значній відстані від зони активних бойових дій завжди під загрозою. Взагалі, У РФ звітували про збиття 102 українських дронів. Звичайно, промовчали про прильоти, які ми далі розберемо. 17 травня на території Росії сталася масштабна атака безпілотників, були атаковані кілька міст. Перше місто – це Новоросійськ, де місцеві жителі нарахували понад 35 вибухів. Губернатор заявляв про збиття 10 безпілотників, проте воєнкори повідомили про прильоти і пошкодження інфраструктури. Порт Новоросійська був знеструмлений. Наступне місто Туапсе, де був атакований нафтопереробний завод, що призвело до масштабної пожежі. А також Міноборони РФ заявляло про збиття безпілотників в Білгородській і Курських областях. Далі місто Севастополь, в якому була пошкоджена Електростанція, що спричинило часткове знеструмлення міста. Окупаційний керівник міста Михайло Развожаєв повідомив, що через пошкодження електростанції спостерігаються точкові знеструмлення. Усі школи, заклади середньої освіти та дитячі садки скасували заняття. За словами Развожаєва, на повне відновлення роботи електростанції знадобиться близько доби. І такі події, по-перше, підкреслюють відсутність російського ППО та вразливість важливої інфраструктури Росії до атак українських безпілотників. Попри офіційні заяви про нібито успішне перехоплення більшість дронів. А, і наостанок, майже забувся розповісти. 15 травня в тимчасово окупованому Криму сталися вибухи в районі військового аеродрому Бельбек. Так от, сьогодні з'явилися свіжі супутникові знімки після атаки аеродрому. І знімки показують стоянки літаків Су-27, Су-30 та Міг-31 та повністю згорілий склад паливно-мастильних матеріалів аеродрому. Ступінь, до речі, пошкодження літаків та кількість пошкоджених літаків, на жаль, точно визначити складно, проте знімки підтверджують серйозні пошкодження інфраструктури аеродрому. Я вам нагадаю, що за попередніми даними в результаті ракетного удару було знищено два російських літаки Міг-31, зенітний комплекс С-400, склад з паливом та заправну станцію. Супутникові знімки частково підтверджують цю інформацію. На цьому в мене все. Тисни лайк, підписуйся обов'язково, щоб бути в курсі актуальних подій.